Вітаю, вельмишановний пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, <clears throat> тиснути на значок спонсорувати. Кажуть, наближається перемир'я. Мене запитують мої спонсори, а що ж далі? Так, це надзвичайно важливе запитання. Що далі? Уявимо собі таку ситуацію, що перемир'я, наприклад, на наступному тижні буде підписано чи перемир'я, чи припинення вогню із московитами-андрофагами. Так. Що далі? Що є завданням? Якщо раніше казали завданням Путіна, то тепер це завдання Путіна-Трампа. Так, очевидно ж, ну, я говорю про очевидні речі, не про якісь там приховані, так, таємничі, <laughs> так, невідомі. Все абсолютно чітко відомо. Так. Завданням Путіна-Трампа є роззброєння України, щоб на цьому етапі вона не змогла, як єдина боєздатна армія в Європі, допомогти ну, європейському НАТО, Євросоюзу, Литві, коли московська армія почне зосереджуватися на кордоні між Білоруссю і Литвою і готуватися до на зосереджувати все більшу і більшу кількість військ і готуватися до того, щоб створити так званий Сувалківський коридор. Про що вони давно говорили, але це все було відкладено, так як вони зав'язли по саму шию у війні з Україною. Так, очевидно, що коли московити почнуть зосереджувати там свої війська, ну так як перед нападом на Україну, під виглядом, звичайно, спільних навчань союзної держави, тобто Московії і Литвинії, тобто Білорусії, То Сполучені Штати Америки у Трамп буде заявляти разом із Венсом і Маском, що у створенні цієї ситуації винна Європа, винна Литва. Так. А чому б не надати цей Сувалківський коридор? Щоб не, на, не провокувати Путіна на війну. Війна, якщо почнеться, то буде винна Литва, НАТО європейське, так, які не домовилися з Путіним, не змогли домовитися. А він і не збирався домовлятися, і не збирається ні з ким домовлятися. Він хоче черговий, ось, ну, він же ж розуміє про те, якщо раніше він остерігався ще, це були балачки тільки, тому що він остерігався реакції Сполучених Штатів Америки як гаранта НАТО, реального гаранта, то зараз в нього не буде ніяких пересторог в цьому сенсі. Трамп буде на його боці. Я розповідаю прописні істини, елементарні речі. Буде трендіть цей добрий чоловік Трамп разом із Венсом і Маском, що винна Литва. Так. Тому що вона спровокувала війну. От аби вона, її аби не було, Литви, так, то та й Європи взагалі не було, то й війни б не було. Так. Ну от, ну, прості речі розповідаю. Поки що хтось, ніхто про це не говорить. Ну, нас же ж, я вам уже не раз говорив, що в нас непростий канал. У нас канал для розумних, мислячих людей, так, які здатні передбачати ситуацію, а не просто слідувати у контексті, так би мовити, подій, які відбуваються. Так що е, не дивуйтеся, Україна ж то нападати на Московію ніколи не збиралася і не збирається. Так? А навіщо ж тоді її роззброювання потрібно? Ну, для того, щоб спочатку ось пробити той коридор, це початок, так, наступу на Європу. Ну, а далі, зібравшись силами, захопити всю Україну і вийти на оцей кордон західний український, для того, щоб потім йти далі. Я думаю, що поляки, це вже їхня розвідка про це вже доповіла.
Керівництву держави. Недаремно ж Польща вимагає зараз у Франції, щоб та їй передала ядерну зброю.